Всім привіт! Вітаю вас на каналі React для початківців. Мене звати Vitalii Ruban, я працюю в компанії Itera, і сьогодні ми будемо налаштовувати автоматичне форматування коду в React застосунку. Автоматичне форматування потрібне для того, щоб весь ваш код виглядав однаково, з мінімум зусиль з вашої сторони. В свою чергу, однаковість коду значно спрощує читання коду, що прискорює розробку та виправлення помилок. Для автоматичного форматування ми будемо застосовувати Prettier, відомий та популярний інструмент серед фронтенд-розробників. Отже, крок перший. Встановлюємо Prettier як залежність розробки за допомогою команди npm install prettier -d. Крок другий. В корні проекту створюємо файл .prettierrc.json. Тепер в цьому файлі ми можемо сконфігурувати наші налаштування, сконфігурувати наш Prettier. Давайте, наприклад, додамо сюди два правила. Перше правило каже, що ми бажаємо ставити крапку з комою в кінці кожного виразу, semi-true. Друге правило збільшує кількість символів на рядок до 100. Зазвичай воно складає 80. Крок третій. Тепер нам потрібно відформатувати весь наш код проекту згідно з новими правилами. Для цього використаємо ще одну команду npx prettier src, тобто тека, де що потрібно відформатувати, --write. Після виконання цієї команди всі наші файли, які знаходяться у теці src, будуть відформатовані згідно нових правил. Крок четвертий. Встановлюємо Prettier розширення для VS Code. Переходимо до розширень, шукаємо Prettier і встановлюємо його. Після цього нам потрібно встановити форматор, Prettier як форматор. Для цього переходимо до будь-якого файлу, наприклад, того самого prettier.rc, і натискаємо комбінацію Alt-Shift-F. Якщо у вас Prettier ніколи раніше не стояв, тут виникне діалог, і ви зможете вибрати Prettier як дефолтний форматор. Останній крок. Додамо автоформатування коду під час збереження файлу. Для цього натискаємо комбінацію клавіш Ctrl, яка відкриває налаштування VS Code. В пошуковому рядку вводимо Format on Save.
Після цього знаходимо опцію Format on Save і погоджуємося з цим. Тепер давайте подивимось на те, що у нас з вами вийшло. Перейдемо, наприклад, до файлу app.tsx і спробуємо тут налаштувати трошечки хаосу. Вносимо зміни, байдуже, робимо текст і код максимально погано читаємим, для того, щоб подивитися, як буде працювати наш Prettier і чи буде він працювати взагалі. Після цього натискаємо Ctrl-S, тобто зберігаємо наш файл і дивимось на результат. Як бачите, наш код відформатований, а автоформатування налаштоване. Бережіть себе, допомагайте ЗСУ. Побачимось у наступному відео.